Дай тобі Бог здоров'я! Вітаю тебе на каналі СЕЙМ Успішний емоційно-інтелектуальний менеджмент. Канал для правильних і розумних людей. Я Сергій Степаненко, і ми з тобою ознайомлюємося з ОС СЕЙМ, організаційною системою для свого життя. Сьогодні практичне заняття, вправа 4 розділу «Звички». Тема «Формую звички. Визначення звичок для 21 століття». Я зроблю вступне слово, потім виведу на екран форми для заповнення. Ти відповіді на питання або впиши собі в блокнот, або в органайзер в смартфоні, або набери форму самостійно, чи замов у нас набрану форму в електронному вигляді і впиши туди відповіді. Форма на екрані буде час роз'яснення плюс 60 секунд. Ти можеш зупинити перегляд відео настільки, скільки тобі потрібно. А надавши відповіді, продовжити перегляд. Підписуйся на цей канал прямо зараз, тисни лайк до цього відео та вже ж залиш під ним свій коментар. Тоді це відео набере більше переглядів і більше твоїх знайомих стануть досконаліше, що вигідно тобі. Тепер про суть справи. Для початку рекомендую тобі переглянути урок 14 розділу «Звички», в якому розказана теорія. Посилання є внизу під відео. Також роз'яснення з цього питання ти можеш прочитати в книзі ОС СЕЙМ сторінки 580. А зараз можна виконати практичну вправу. Згадати рекомендовані звички для 21 століття. Зроби це. Згадай їх і запиши. Дякую за відповіді. Все, ти молодець. Тепер в тебе є розуміння потрібних звичок в 21 столітті, яке допоможе тобі впроваджувати правильні звички. Виконай інші вправи з теми звички, вони на YouTube каналі будуть у вкладці розділу «Звички практикум», і ставай досконаліше. Будь щедрою людиною і підтримай нашу команду фінансово. Реквізити для перерахування в описанні під відео, а ми для тебе підготуємо ще багато потрібного. В наступному відео ми будемо практикувати методологію формування правильних звичок. Дай тобі Бог здоров'я і до зустрічі в наступному відео.